В області залишається напруженою ситуація з захворюваності на ботулізм. Кожен четвертий випадок ботулізму в Україні зареєстровано саме на Черкащині. З початку року зареєстровано 8 випадків з 9 потерпілими, це дорослі, проти 3 випадків з 4 потерпілими за аналогічний період минулого року. Найчастіше ботулізм пов'язаний з вживанням в'яленої та копченої річкової риби та м'ясних консервів, виготовлених в домашніх умовах з порушенням технології їх приготування. Також бувають випадки ботулізму при вживанні консервованих овочів та грибів, виготовлених в домашніх умовах. Щоб уберегти себе від небажаних наслідків вживання консервованої продукції, в'яленої або копченої риби, ковбас, залитих смальцем, необхідно дотримуватись таких основних правил. По-перше, слід утримуватись від купівлі м'ясних, рибних, овочевих консервів та ковбасних виробів домашнього виготовлення на ринках, а тим більше з рук в місцях стихійної торгівлі. По можливості відмовитися від консервування м'яса, риби, грибів в домашніх умовах у герметичну тару. Слід використовувати інші способи заготівлі на зиму, а саме квашення, соління овочів, грибів, низькотемпературне заморожування. Якщо ви все ж таки прийняли рішення про виготовлення консервів, суворо дотримуйтеся рецептур та технології приготування консервів. Намагайтеся максимально звільнити сировину від усіляких забруднень, де можуть міститися спори, методами механічного очищення і промивання. Зберігайте домашні консерви при низьких температурах. При виготовленні копченої та в'яленої риби необхідно свіжовиловлену рибу якнайшвидше випотрошити, промити, ретельно посолити і зберігати охолодженою, а вже потім в'ялити та коптити. Не вживайте в їжу консерви зі зміненим кольором, запахом або ознаками бомбажу, тобто здутими кришками. Перед вживанням консерви з м'яса, риби, грибів підлягають обов'язковій термічній обробці, зокрема кип'ятінню, оскільки термічна обробка руйнує ботулотоксин, якщо він з'явився, звісно, у консервах. Ну і наостанок, найоптимальніша альтернатива потенційно небезпечним продуктам домашнього консервування є якісна, безпечна і приваблива продукція промислового виробництва. Отже, використовуйте ці рекомендації та піклуйтеся про своє здоров'я.